Творити успішну Україну через виховання дітей та молоді. Конотопський осередок української скаутської організації «Пласт» до початку нового року влаштував чотириденний табір, під час якого діти відвідували різні майстер-класи та знайомились з новачками. Чому навчають пластунів та як приєднатися до організації, розкажемо далі у нашому сюжеті.
На початку навчального року до пластунів долучилося чимало новаків та новачок. Діти склали присягу та отримали свої краватки.
Вступаю до голосу новаків та новачок та обіцяю слухатися пластового проводу.
Навчальний рік у пластунів розпочинається з літнього табору на природі, де діти вчаться працювати у команді, здобувають навички самостійності та лідерства. Проте цього року від пішої мандрівки довелося відмовитись, а заняття під час повітряних тривог проводили в укриттях.
З умов, в яких зараз знаходиться Сумська область і Сумська округа, табори повністю, звісно, були заборонені. Ми вийшли з того, що провели денний табір. Тобто діти приходили займатися на 2-4 години.
Втім, дітям все ж вдалося весело провести час. На одному з майстер-класів вони вчилися самостійно готувати піцу. Пластуни вважають, що це важлива навичка.
Ну, спочатку ми робили тісто, потім ми кетчупом, соусом його ложили. А потім колбасу, сир, помідори і м'ясо. Мені сподобалось і робити, і їсти, і буду допомагати мамі.
Також перед початком навчання рій сіверські вовкодави нарешті отримали свої нашивки за вміння, що здобули ще до початку повномасштабного вторгнення РФ.
Тому вони були дуже раді, що нарешті вони отримали свої відзначки, оскільки для пластунів дуже важливу роль грає саме однострій і нашивки вмілості, які вони отримають за проходження пластової програми.
Аби кожен охочий зміг на собі відчути чар пластування, у Конотопі проводили різноманітні заходи протягом 4 днів.
Діти відвідували гутірки, робили майстерки, говорили з пластовою старшиною про головне, про основне. Вони здобули багато нових вмінь і знань. І в нашому місті відбулись такі значні пластові події. Наразі Конотоп має 3 дійсних членів пласту. Такого в нашому місті ще не було, ми цим надзвичайно пишаємося.
Долучитись до пласту можуть не лише діти, але й дорослі у якості волонтерів-виховників. До їхніх обов'язків входить виховання у дітей української ідентичності, організація літніх таборів та фестивалів «Мандрівки Україною». Анна Мельниченко, Володимир Богдан. Новини «ПравдаТут».